Доброго ранку! З вами Олександр Авраменко і урок української мови. Сьогодні ми з вами з'ясуємо, як правильно сказати про річ, яка може виявитися корисною. Наприклад, мені ця річ стане у пригоді чи стане у нагоді? Про це ми запитали у киян і гостей столиці. Отже, стане у пригоді чи стане у нагоді?
В пригоді.
Мені ця річ стане в пригоді.
У нагоді.
У нагоді.
У нагоді. Ну, мені так здається.
Отже, не плутайте слова пригода і нагода. Нагода – це сприятливі обставини для здійснення чогось. А пригода – це потреба, користь, те, що пригодиться. Ну, ось вам приклад із народної пісні. Годувала собі дочку для своєї пригоди, щоб принесла із криниці холодної води. Отож, запам'ятайте це мовне кліше – стати у пригоді, а не в нагоді. Ось і все. Насамкінець лише додам, що, дбаючи про чистоту своєї мови, ви поважаєте не тільки себе, а й своїх співрозмовників.